Мої самі найкращі підписники. Я з вами трохи сьогодні не поспілкувалася, бо відпочиваю, дуже тяжкі чистки. Я з трьома людьми працюю, і не було я навіть вам зранку як і написати, бо я дуже рано встаю. У мене перві чистки починаються з 4 до 5 ранку, потім з 5 до 6 ранку і з 6 до 7. Тобто я зайнята була, дуже приморилася. Але завжди я вам хочу світле, гарне сказати, і через те я витащила вам Пегаса. Пегас – це, знаєте, це дідові карти. Я ось відкрила шкатулку його, діда Нестора. І це його карти, я вам вже говорила. Це Пегас, я вам витягнула спеціально. Це значить, ви, кожен зараз мій підписник, хто зайде на мою сторіночку, на це відео, завжди всі трудності перепригне. Дивіться, яка пропасть, і тут який гарний, бачите, великий твердий камінь. Ви ось гори свої вже оставите назавжди. Ви свої біди оставите назавжди. Ви свої переживання, розбите серце оставите назавжди. Вас крила, вас заряд сили, я вам підказую. Дорогі мої, ви мене найкращі. Ви такий тяжкий путь пройшли, що дивіться, яка пропасті ви не впали. Ви перепригнете через те, я вам витягнула таку карту перву. Дорогі мої, я смакую кавою дуже смачною із моцарелою. Це мені дві сестрички, в них ферма, вони моцарелу роблять і фермерші. І це вони мені, Наташа і Світлана, пересилають все время от моцарелу. Через те я її зараз при вас попробую. Так, і <laughs> шерстина з котика. Ну, мене поймуть, в кого котики, що шерсть, це для нас не страшне. Смакота. Спасибо дівчатам, фермершам, за це мій любимий сир. Так що так, мої дорогенькі, я вам говорю, що все, в кого зараз проблеми були, все, ви Пегас. Дивіться, яка мова написана, бачите, дуже-дуже стара. І ви цю пропасть перешагнули. Все, ви перешагнули. Далі дивимося. Що моїм підписникам Ядюся витягне зараз? Ви зірка, зірка на вашому небосклоні засяє. І ви повинні, дивіться, хмари розступилися. Ви повністю свободна от оцього тягаря, який остався у вас позаді.
Так, зараз. Це в'язка. Пам'ятаєте, я казала, дід Нестер в'язка. Він же ж ветеринаром був. Не вибрасую, бо для мене це дороге. Так, і все. Ви тепер зірочка. І сонце тепер вийшло на вас на горизонті. Я вам цього бажаю, мої дорогі. Ви пройшли нелегкий путь, нелегкий шлях, але тепер зірка засяяла і перейшло в сонце. Рассвет, як він називається на українському? Рассвет. Рассвет це, знаєте, от мені щось рассвет захотілося сказати. Ранок, світлий ранок, позаранок. Вранішнє сонце обігріє тепер вас і вашу сім'ю. От так ця карта значення сонця. Це не проста карта. І тепер я ще хочу витягнути три карти дідових. Що ці карти означають? Так, ви перепригнули страшну пропасть, гори осталися вас позаду. І все, хто вас обманював, всі, хто вам бажав зла, осталися позаді. Всі скандали остались позаді. Осталось попереду тільки розговори, ті, які вам потрібно. Знаєте, щоб ваші вуха приймали, це так розговори, а так свідання. Те, що вам потрібно, все погане залишилося ззаді. Ви пегас, ви перепригнули. Зірочка зарождає той, хто був хворий, той, хто був в печалі, зарождає радість. Подивіться, радість і сонечко вранішнє. Світанок, бачите, рассвет, світанок. Ну, мені рассвет захотілося сказати, бо в мене ж на російській тут говорять. Те, що було тяжкого, те, що було поганого з цим королем, вас розквітає нові відносини, нова дорога з новим королем.